Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш? Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину кажу вам, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж я піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене. Щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Щодо суду, бо князь цього світу засуджений». Слово Господнє. Сьогоднішнє перше читання, що пані Петруня читала з Діянь апостолів, воно дуже знаменне. Вам, може, вже надоїло, що я часто кажу, що не варто нарікати, треба зосередитися на Слові Божому, що це є джерело миру. А сьогодні маємо приклад прям мощний. Юрба філіппійців послала на Павла і Силу. Тобто мешканці того міста, де Павло і Сила проголошували Євангеліє, пішли проти них. І начальники, які би мали пильнувати право, також пішли проти них. Здерли з них одяж, били, кинули у в'язницю. Все це несправедливо, це зло. І що роблять Павло і Сила у в'язниці? Опівночі, зверніть увагу, Павло і Сила співали Богу гімни. А що таке гімн? Це пісня прославлення. І ця темниця не може цього витримати. Бо це розриває її. Павло і Сила, замість того, щоб якось засмучуватися, вони мали реальну причину нарікати, з ними несправедливо обійшлися. Вони прославляють Бога. І це стає фундаментом навернення того тюремника і родини того.
І в кінці фрагменту можна сказати, що Бог послав Павла і Силу, щоб попали у в'язницю, завдяки цьому навернули цього чоловіка, бо інакше як би до нього дійшло Євангеліє, до тої в'язниці? Навернули і потім пішли далі. Це логіка віри, яка в людське мислення, звичайно, зовсім не вписується. Але я вас до такої закликаю. Зверніть увагу. Смирення тут – це не пасивність, це не скласти руки і чекати. Павло зі смирення йдуть за голосом Божим, проголошують Євангеліє, напевно, сперечаються, вони є активними, за це страждають і не опускають руки, прославляють Бога, далі звіщають Євангеліє, не тікають, в підсумку хрестять того чоловіка і його родину і йдуть далі. Молимо, щоб Господь нас чинив здатними так будувати своє життя, в такому смиренні, де смирення – це слухання Слова Божого, де немає вже бунту. Ну то що це відбувається? Да, відбувається. Зло? Так, зло. Але це мене не відволікає від того, щоб слухати і чинити волю Божу. Про це молимося один за одного. Про це молимося для нашого міста, для нашої країни. І молимося, щоб як цей тюремник навернувся, так одного дня Росія навернулася. Щоб це стало істинним завершенням цієї війни.